Добрий день, шановний головуючий, шановні колеги. До вашої уваги доповідь на тему застосування мезенхімальної стовбурової клітини в системі лікування постраждалих з дефектами кісткової тканин при бойовій травмі. Це спільна робота Національного медичного університету та Інституту травматології та ортопедії Національної медичної академії. Актуальність. Ви бачите на слайді. Частота пошкоджень кінцівок у сучасних бойових конфліктах сягає 70%. І зверніть увагу, що первинні кісткові дефекти складають близько 7%, а дефекти більше 3 см до 80%. Ці травми супроводжуються глибокою інфекцією, сповільненою консолідацією та хибними суглобами і контрактурами суглобів, що представлено на слайді. Порівняльна структура частоти кісткових дефектів при вогнепальних переломах кісток ви бачите під час першого періоду <clears throat> конфлікту в Україні сягала до 62% і на даний час досягає 76%, при цьому понад 6 см дефекти спостерігаються у 28% випадків. Основні принципи первинної допомоги при вогнепальних переломах <clears throat> з формуванням кісткових дефектів включають профілактику інфекційних та судинних ускладнень <clears throat> і трофічних розладів. А саме це адекватна ПХО, спейсери, ВАК-терапія, фіксація та застосування фізіотерапевтичних методик. На даному слайді показано, що таке спейсер. Це тимчасовий імплантант, призначений для заміщення дефекту кісткової структури тимчасово. І він має антибактеріальні властивості, він заповнює дефект, стабілізує відламки на цей період і готує до остаточної реконструктивної операції. Вони бувають handmade, заводського виготовлення, індивідуальні. Матеріал може бути поліметилметакрилат, керамічні матеріали, він може містити антибіотики або їх не містити. І він може бути артикулюючим в ділянці суглоба або замкненим.
На даному слайді ви бачите нашу запропоновану професором Бур'яновим та професором Квашею <clears throat> класифікацію дефектів кісткової тканини при вогнепальних ураженнях, опубліковану в даному журналі. Тут є локалізація описана і розміри дефектів. Дефекти типу А – це дефект епіметафізарних ділянок, який може складати 10% до 40% і більше 40%. Дефекти епіметафізарних ділянок тип Б включають дефекти кісткової тканини, метафізарної ділянки та кортикального шару із збереженням суглобової поверхні. І вони також можуть бути до 10, до 40 і більше 40%. І дефекти епіметафізарних ділянок тип С, вони включають дефекти епіметафізарної ділянки та суглобової поверхні. І дані дефекти можуть становити від 10 до 25%, до 50% і більше 50% поверхні. Наступне за класифікацією дефект епіметафізарної ділянки типу Д, що включає дефекти цієї ділянки суглобової поверхні та кортикального шару. І тут він може доходити до 25, до 50 і більше 50%. І далі ми бачимо дефекти діафізу. Дефект типу А включає кісткові дефекти із збереженням цілісності кістки, і він може сягати 25% окружності, 40% і більше 40%. Наступний за класифікацією це дефект діафізарної ділянки типу Б, що включає кісткові дефекти з порушенням цілісності кістки, але збереженням контакту ділянки кортикального шару. І він може сягати до 10%, до 40% і більше 40%. І дефект діафізарної ділянки типу С, він включає порушення цілісності кістки та вогнищевий дефект ділянки сегменту до 3, від 3 до 5 та більше 5 сантиметрів. І що також цікаво, в залежності від втрати кісткової тканини, він може сягати В1 це до 15 сантиметрів кубічних, і далі до 40 кубічних сантиметрів або більше 40 кубічних сантиметрів. Далі запропонована прогностична таблиця визначення ризику перелому при дефектах кісткової тканини. І в залежності від вище наведеної локалізації та особливостей може бути ділянка епіметафізу, а також може бути ускладнення післятравматичним нейродистрофічним синдромом. І згідно з розрахунків, ступінь ризику дуже високий до 15 балів, високий – це близько 12 балів, середній 10 і низький до 6 балів за даною класифікацією. Далі тут наведена оцінка можливості виконання заміну методу фіксації. І тут багато показників, які оцінюються за критеріями, за своєю характеристикою і за бальною оцінкою. Тут є і розміри дефектів, тривалість загоєння рани, структурні зміни тощо. Далі продовжується ця ж сама таблиця. Враховані також різноманітні показники, температура, це реактивний протеїн, ШОЕ, і за цією шкалою 0 балів характеризується бал згідно зі шкали. Бал, який характеризує впевненість у виконанні конверсії. 0, 1 бал суттєво не впливає на планування конверсії, 2 бали, ну і так далі. Тут в ітогі при 7 балах конверсія можлива, від 8 до 10 балів конверсія методу, заміна методу під питанням, і більше 10 балів конверсія протипоказана.
Наступний слайд. Тут ми бачимо основні етапи та принципи хірургічної техніки лікування вогнепальних кісткових дефектів. Це первинні хірургічні обробки з встановленням апарату зовнішньої фіксації, видаленням нежиттєздатних тканин, заповнення дефекту спейсером і також усунення в подальшому кісткового дефекту з вкороченням сегменту шляхом білокального остеосинтезу або ж шляхом кістково-пластичної операції з різноманітними матеріалами, які доступні, це і ауто, і алокістка, кальцій сульфат, кальцій вмісні матеріали і також пересадження малогомілкової кістки на судинній ніжці. Щодо матеріалів, які можна використовувати, це можуть бути, як ми вже бачили, аутографти, які мають, всі матеріали мають певні особливості і певні плюси і мінуси, скажімо так. Це може бути і алографт, часто достатньо використовується і має остеокондуктивні і остеоіндуктивні властивості. Це може бути ксенографти, і це можуть бути алопластичні матеріали, такі як відомі як гідроксіапатит, трикальційфосфат і біоактивне скло, яке має, окрім остеокондуктивних, також деякі остеоіндуктивні властивості. На даному слайді ми проводили дослідження разом з нашими хіміками щодо поводження різних видів біоскла в розчині СБФ. І тут показано, що інфрачервоні спектри свідчать про утворення в розчині хімічної структури на поверхні, яка відповідає утворенню гідроксіапатиту, людського гідроксіапатиту, що й було опубліковано в даній статті. Також вони мають, матеріали на основі біоскла мають деяку протимікробну активність. Ми вивчали біоскло 60S, 45S5 і 53S4P. І як бачимо, що найбільш, будемо казати, середній достатньо виражений ефект має біоскло 53S4P, яке затримувало зону росту від 11 до 16 мм.
<clears throat> при даних штамах. Біоскло 60С мало деякі антибактеріальні властивості середнього ступеня, скажімо так, лише при додаванні таких металів, як срібло та мідь. І <clears throat> біоскло 45С5 було в чистому вигляді давало незначний антибактеріальний ефект від 0,5 до 5 мм, що може бути використано для комбінованого лікування цих пацієнтів. Також в експерименті ми визначали строки протимікробної активності навколо дисків з композитами біоскло 60С ванкоміцин та сульфат кальцію ванкоміцин. І, звичайно, перевагу можна віддати сульфату кальцію з ванкоміцином, який давно вже відомий в кістково-пластичній гнійній хірургії. І тривалість цього ефекту достатньо була тривалою, що було, деталі були опубліковані також в даній статті. Щодо регенераторних технологій, ми вивчали технології по одночасному застосуванню біоактивного скла з PRP. В даній статті було показано, що в даному експерименті <clears throat> деяке покращення, оптимізація за закриття кісткового дефекту методом морфометрії приблизно на 9%. На цьому слайді показана регенерація кістки в дефекті, заповненого біоактивним склом в комбінації з кістковим мозком PRP та PRF. Далі проводились вимірювання шляхом морфометрії, і деяку перевагу ми надаємо застосуванню PRP, що було відображено в даній публікації. Щодо клінічного дослідження пацієнтів з вогнепальними пораненнями, ми вивчали за даною методикою основної контрольної групи пацієнтів. Пацієнтам проводили первинні хірургічні обробки, застосування апарату зовнішньої фіксації і в подальшому застосована була модифікована методика Маскелет. Після застосування на першому етапі цементного спейсеру використовували аутопластику з кальцій-вмісними матеріалами у даному співвідношенні мезенхімальні стовбурові клітини і погружний остеосинтез, на відміну від аутопластики і погружного остеосинтезу в контрольній групі. Використовували <clears throat> люб'язно надані нам безкоштовно для цих пацієнтів мезенхімальні стовбурові клітини компанії Riacell, в яких є дозволи на дані продукти і різні продукти, їх вироблені в цій лабораторії, представлені на даному слайді. Нами ж було проведено дослідження, в якому ми загалом досліджували, обстежували 30 пацієнтів, представлені їх різні показники: індекс ваги тіла, ступінь м'язової сили, ризики. Обсяг дефекта складав близько 50 кубічних сантиметрів і досягав навіть 160 кубічних сантиметрів. В середньому було введення 12,5 грамів біоскла та 84 мільйони аутологічних стовбурових клітин на одного пацієнта. На даній прозірці представлений розподіл за локалізацією перелому, за класифікацією АО. Найбільш часті коди це відповідають 40, 41, 13 та 32. Типи переломи найбільш часто зустрічались переломи типу С3 і С2. Розміри ранового дефекту шкіри, показані на слайді, досягали в багатьох випадках від 2 до 10 та від 10 до 20 сантиметрів. А на першому етапі був частіше всього застосований апарат зовнішньої фіксації в комбінації зі спейсером. Після 6 місяців де тенденцію до кращого результату мала група з застосуванням аутологічних стовбурових клітин в розділах психологічного компоненту здоров'я, фізичного компоненту здоров'я, зміни стану, загального стану здоров'я, соціального, психічного функціонування і також рольового функціонування та інших показників. Тут окремо представлена динаміка змін показників в цій же шкалі якості життя в контрольній та основній групі з переважанням в позитивному відношенні тенденції у основної групи з застосуванням аутологічних стовбурових клітин та біоактивних матеріалів. Це клінічний випадок, вогнепальний перелом нижньої третини великогомілкової кістки та малогомілкової кістки пацієнта 43 років і заміщення дефекту суто 12 грамами біоскла і в комбінації з аутологічними стовбуровими клітинами в кількості 70 мільйонів клітин. Наступний клінічний випадок – дефект близько 42 см кубічних, 7 на 2,5 на 2,7 см в дистальному діафізі великогомілкової кістки було заміщено 25 кубічними сантиметрами біоскла, синтекістка з аутологічними клітинами та кістковою пластикою, аутокісткою. І ми бачимо через 6 місяців після операції досягнуто консолідації даного перелому. Висновки. Актуальність застосування мезенхімальних стовбурових клітин в системі лікування постраждалих з дефектами кісткової тканини при бойовій травмі висока та постійно зростає. Україна залишається в статусі країни з одним із найвищих рівнів бойової травми кінцівок в Європі, що вимагає подальшого вивчення цієї важливої медико-соціальної проблеми. Регенераторні технології, такі як мезенхімальні стовбурові клітини, звичайно, вони покращують загоєння кісткових вогнепальних дефектів, а кальцій-вмісні матеріали на основі біоактивного скла є одним із найкращих скафолдів для росту цих клітин. Використання біоактивних кальцій-вмісних матеріалів, регенераторних технологій та індивідуальні 3D-моделювання та друк при вогнепальних переломах довгих кісток кінцівок є наразі актуальними і потребують подальшого вивчення. Я дякую всім за увагу.